Діти повиростали, внуки виростають, чоловіки постаріли, а нам хоч би що. Ми залишаємося такими, як були багато років тому. Я тільки подумати собі дозволила, це ж тридцять три роки я на сцені керую колективом. І вже одинадцять років ми батальйон. Ми лісапетний батальйон. Ви вибрали нас. А як можна було нас не вибрати? Га? Подивіться, подивіться. Так, ну ми не є красуні, ми не є красуні, але ми справжні українські молодиці. Це от невістки сьогодні нема. Нема невістки, через дві неділі в мене буде новий внук. Я дуже багато. Але сьогодні в залі є сваха, яка народила мені невістку. Тетяна, встань, хай люди тобі поаплодірують, бо невістку знають, а тебе ні. Мені дуже приємно, мені надзвичайно, надзвичайно приємно. Так, моя невістка, ну ви знаєте, а ну хто ви ж, я не, тут немає, мабуть, таких людей, що не були на нашому концерті. Вона ж таку має гарну тазобедрену конструкцію. Так син мені казав, каже, мамо, що ти все худа ти худа, худа ти худа. В неї конструкція така, спеціально, дуже красива. Я кажу, сину, з такою конструкцією ніфіга не зробиш в селі. Там треба мати таку конструкцію, як Надька! Така Надька, попробуй її за... щось застав чи запереч, та вона дасть відсіч любому мужикові. Любому. А, та про кожного можна сказати. Галя, он кума, клонись людям. Тоже конструкція правильна. Да. А ще язик, який підвішаний. Вона сказала е, кумові, а він мій кум, її чоловік мій кум. Вона каже, ще як тільки заміж виходить. Каже, Вася, тако будеш заглядати, як в чужу пазуху. Так і знай. На очі гіпс не накладаю. І він, бідняка, не заглядав. Так і не за... тільки хіба в мою. І то здалеку, і то з мого дозволу. Ось така історія. Отакі мої молодиці. Мудрі, сильні, оптимістичні. Вони привикли керувати в себе в хаті, в себе в селі, в себе в районі, в Україні. І за кордоном вже мої баби рулять!
Хто на кухні цілий день не присів, закрутив відро вишень і кабачків, кого четверо дітей, три кота, повна пазуха грудей, красота, кого хата і город в чистоті, хто богиня на солод в темноті, росте кар'єра до гори і цибуля, а хто би що не говорив, а баби рулять.
А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках. А баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках. А баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках.
Хто зупинить на ходу бугая, косить влітку у саду, також я. Кого хоче і індус, і араб, не зупинить землетрус наших баб. У неділю ходим в храм, бачить Бог, маєм час на інстаграм і власний блог. І порахує нам роки не зозуля, а нехай знають вороги, баби рулять,
А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках. А баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках. А баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках. А баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках. А баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках.